Всі ми любимо пограти в світові шедеври. А як щодо чогось більш незвичного та специфічного? Іноді настільки специфічного, що ти ставиш собі питання, чи не використовувалися нелегальні речовини під час створення гри. Тож сьогодні про такі витвори мистецтва ігрової індустрії ми і поговоримо. Тут будуть як просто дивні проєкти, так і дуже моторошні та психоделічні. Не забудь поставити вподобайку, підписатися на канал та залишити коментар. Тим самим ви будете просувати український контент. Крім того, якщо у вас є бажання та можливість підтримати канал, то всі посилання будуть в описі. Перша на черзі досить відома та легка для сприйняття гра I Am Bread, або ж Я хліб. Так, назва багатообіцяюча. В чому суть такої гри? Пройти складний шлях для того, щоб з маленької скибочки хліба стати гарним та привабливим тостом. Як на мене, звучить досить круто. Ні, насправді в грі реально можна провести веселий вечір. Вона має незвичне керування, і це, по суті, і є основний челендж. Добратися до тостера не так вже й легко, тому що перешкод на вашому шляху буде чимало. Тож, якщо складні сюжети та нескінчений екшен вам набрид, саме час перезавантажитися та стати скибочкою хліба. Якщо ж ви реально хочете відпочити і навіть не захотіли добиратися до тостера, то спробуйте гру Nothing. Що в ній робити? Нічого. А що ви хотіли? Всі ми любимо казати, що розробники щось там не так роблять, що геймплей нудний і графіка не вразила. Ну ось, ідеальний варіант. Тут не буде багів, не буде проблем з графікою. Просто дивіться на неймовірний сірий екран, а він вам буде показувати, скільки часу ви нічого не робите. Геймплей топ за свої гроші, враховуючи, що гра безкоштовна. Тільки ж пам'ятаємо, нічого не робимо. Будь-яка дія, і ви програли. Куди ж в такому списку без японського артхауса? Ще й горор артхауса, назва якого The Closing Shift. Без жартів, гра моторошна та досить неприємно психологічно тисне. Ви на нічній зміні в кав'ярні. Здавалося б, ваша задача обслуговувати клієнтів. Але трохи почекайте. Тут явно щось йде не так. Що саме? Спойлерити не буду, але ці бездушні обличчя, атмосфера ві ейч сі касет, максимально гнітюча обстановка, все це змусить вас відчувати неабиякий дискомфорт. По суті, нічого страшного не відбувається, та все одно якось не по собі. Гра максимально дивна та специфічна, але любителям полоскотати собі нерви має сподобатись. Знову японці. В цей раз це більш олдскульна гра, але не менш психоделічна. L S D Dream Emulator. Щось мені здається, що в назві вже вказано на джерело натхнення. Ось ви зараз бачите геймплей цієї гри. Я поняття не маю, як його коментувати. Ви в якомусь сюрреалістичному світі, і навколо вас якась хвора фантазія людини під речовинами. Глобально, Це все. Можете торкатися чогось, але челенджа ви тут не знайдете. Хоча, можливо, челендж в тому, щоб не двинутися дахом під час проходження, я не знаю. Ще більшого ефекту додає грі саме графіка тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року, яка досить кріпова. Якщо хтось грав в цю гру ще на першій PlayStation, можете поділитися своїми враженнями, мені дійсно цікаво. Давайте повернемось до чогось більш лайтового та відомого, а саме Goat Simulator або ж симулятора кози, або ж козла, я точно не знаю, коза там чи козел. Я думаю, якщо ви не грали, то точно чули про цю гру. п'ятдесят одна тисяча відгуків у Steam, більшість з яких дуже позитивні, кажуть про те, що далеко не обов'язково створювати гру з сенсами та неймовірним геймплеєм, щоб стати легендарною. Достатньо дати козу під управління гравцю та дозволити йому робити все, що заманеться. На що ваша фантазія здатна, те й робіть. А зламана фізика гри точно змусить вас посміхнутися, тому що ніколи не знаєш, що відбудеться через секунду. Саме через це фізику і не фіксять, тому що це стало фішкою. Гра дивна на всі сто відсотків, але цим вона і підкорила неймовірну кількість гравців. А як щодо того, щоб поєднати зовсім різні жанри в один? Це зробили в грі Catherine чи Катрін, не впевнений, як правильно. Суть в тому, що розробники поєднали симулятор побачень з горор-головоломкою. Що там відбувається? У головного героя є дівчина, яка хоче за нього заміж, через це вони досить часто сваряться. І тут наш герой заводить роман з іншою дівчиною, яка більш проста в цьому плані і нічого від нього не вимагає. Але це все відбувається вдень, а вночі вам доведеться потрапити до трохи хворої фантазії розробників. Герой перетвориться на людину-вівцю та має пройти важкі випробування. Пастки, огидні істоти, все це чекає на вас в грі. І я не знаю, як це коментувати знову, тому що як це придумують, як це випускають, як приходять ці ідеї розробникам, я не маю жодного поняття. Але факт в тому, що це все одно відомий проєкт серед геймерів через поєднання таких різних жанрів. Це ще раз доводить, що все ж таки розробникам іноді варто експериментувати. Давайте візьмемо щось більш сучасне. Хочеться вже більш вражаючого візуалу, тому мова піде про Scorn. Я спеціально загострив увагу на візуалі, тому що дивна вона саме через нього. Різноманітного геймплею, як і сюжету, ви в ній не знайдете. Це робить її ще дивнішою. Ви просто в невідомому світі з дуже моторошними архітектурними шедеврами і далеко не найпривабливішими істотами. Знов ж таки відчувається якийсь психологічний тиск. В цій грі можна навіть постріляти, але це далеко не основна її задача та місія. Основна задача саме змусити вас відчути себе не в своїй тарілці завдяки візуалу. Якщо ви будете грати, не факт, що вам сподобається, але точно запам'ятається. Я довго думав, чи варто сюди додавати наступну гру, але все ж таки вирішив, що треба.
Мова про What Remains of Edith Finch. Я сумнівався, тому що вона не настільки дивна, як минулі ігри. Вона не буде знущатися з вашої психіки або ж дивувати своїм абсурдом. Це просто загадкова історія про загадкові смерті в загадковому будинку. Але її стиль, темп та level design просто змусили мене додати її в даний список. Чим ви будете займатися? Ви будете слухати думки головної героїні, її спогади, але до самого кінця ви не будете впевнені, в що саме ви граєте. Чи це драма, трилер або, можливо, навіть нестандартний горор. На ці питання важко відповісти навіть після проходження. Щоб повністю зрозуміти, про що я, вам потрібно її пройти, і бажано за один вечір. Дивакуватість гри підтверджується навіть тим, що одні геймери сказали, що це шедевр і це краще, в що вони грали за останній час, інші ж повністю не зрозуміли їх захоплення та назвали гру нудною та нецікавою. Що важливо, її потрібно саме пройти, а не подивитися проходження на Ютубі для того, щоб більш глибоко відчути її атмосферу. Ось на такій загадковій ноті я вирішив закінчити. Діліться, в що найдивніше грали ви. Дякую за перегляд, бажаю вам гарної гри.